Україна планує придбати 27 американських систем ППО для захисту неба від російських атак. Президент Зеленський наголосив, що ворог продовжує тероризувати мирних жителів, залишаючи людей без світла та води. Норвегія може гарантувати європейський військовий кредит Україні на понад 100 мільярдів євро. Пропозицію підтримала частина політичних партій країни. Чи вдасться забезпечити коштами зброю для України? У Варшаві завершився ювілейний кінофестиваль «Україна». Нагороду отримали документальні та художні стрічки, а організатори підкреслили важливість культурної дипломатії під час війни. Подробиці у матеріалі Юлії Гунько. Російський порт в Туапсе на узбережжі Чорного моря знову атакували дрони. Цього разу з моря. Роспабліки пишуть про ймовірне влучання в один із військових кораблів Росії. Там також розміщені термінал та нафтопереробний завод компанії «Роснефть». Очевидці зняли атаку на відео, пишуть, що чули звуки вибухів. Тривога у місті лунала впродовж 8 годин. Міноборони ворога повідомляє про 7 безпілотників, збитих над акваторією Чорного моря. Востаннє дрони атакували порт Туапсе в ніч проти 2 листопада. За інформацією видання Reuters, уже наступного дня порт припинив експорт палива, а НПЗ зупинив переробку нафти. Крім того, вночі безпілотники атакували вузлову залізничну станцію Ліхая у Ростовській області. Портал «Мілітарний» пише, що РФ використовує її для військової логістики. Алкоголь, бійки та наркотики – все більше російських військових гинуть в тилу саме з цих причин. ГУР повідомляє, в Центральному військовому окрузі Росії за останні півтора року зафіксовано понад 600 смертей військових, не пов'язаних із бойовими діями. Найбільше через самогубства та наркотики. Торік вчинили самогубство близько 70 російських вояк, а за перше півріччя 2025-го вже 86. Від наркотиків торік померли 143 росіянина, а за ці півроку 112. Крім того, 32 окупанти загинули від харчових отруєнь, решта через передозування алкоголем, бійки та службову недбалість. В українській розвідці наголошують, це ознака глибокої деморалізації російських військ. Норвегія може стати гарантом європейського військового кредиту Україні і надати Бельгії для цього депозит на суму понад 100 мільярдів євро. Як забезпечення розглядають кошти Державного фонду добробуту країни, розмір якого сягає 1,7 трильйона євро. Про це повідомляє The Times. Як пише видання, пропозиція норвезьких економістів вже отримала часткову підтримку в парламенті. Її схвалили 4 із 9 політичних партій. Прем'єр Норвегії Йонас Гар Стере вже заявив про готовність вивчити цю ініціативу і доручив експертам опрацювати механізми її реалізації.
Нагадаємо, що Єврокомісія розробила план надання Україні репараційного кредиту у розмірі 140 мільярдів євро під заставу заморожених російських активів, аби саме російськими грошима оплатити озброєння для ЗСУ. Проте Бельгія, де розташований депозитарій Євроклір і яка керує російським капіталом, висловила побоювання щодо можливих судових позовів з боку РФ та негативного впливу на довіру до фінансового сектору ЄС. Єврокомісія намагається розблокувати ці кошти до кінця 2025 року. Україна планує замовити 27 систем «Петріот» в американських виробників. Про це розповів президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю The Guardian. Тоді як європейські країни можуть тимчасово позичити свої комплекси, за словами президента України, повсякчас співпрацює з союзниками, щоб посилити захист українського неба від атак РФ. Однак низка партнерів не готові відправити свої винищувачі для патрулювання неба над центральною та західною Україною. Інтерв'ю записували на тлі останніх атак ворога по енергомережі України. Під час запису світло у Маріїнському палаці вимикали двічі. Зеленський зазначив, що Путін здійснює терористичні атаки, вбиває мирних жителів та залишає людей без світла та води, бо це єдиний спосіб створити напругу у суспільстві.
Мені здається, що він знаходиться в тупіковій ситуації щодо реальних успіхів на полі бою. Ситуація більш схожа на патову для нього. Він пообіцяв цілі, він їх не досяг. І тому йому потрібно показувати якісь надбання.
Детективи НАБУ прийшли з обшуками до бізнесмена, екс-міністра енергетики Германа Галущенка, а також до близького соратника Зеленського Тимура Міндіча. Про це пише видання «Українська правда» з посиланням на власні джерела. Обшук нібито проводять у Києві. Сам бізнесмен, повідомляє видання, виїхав за кордон за кілька годин до обшуків. У НАБУ інформацію поки не підтверджують. Тимур Міндіч – співвласник студії «Квартал 95» і давній товариш президента Володимира Зеленського. У липні цього року у ЗМІ з'явилася інформація, що НАБУ та САП готують підозру бізнесмену. Детективи нібито прослуховували його квартиру у Києві. Невдовзі після оприлюднення цієї інформації Верховна Рада проголосувала за закон про обмеження повноважень антикорупційних органів. Це викликало обурення та протести серед українців та занепокоєння серед європейських партнерів. Тож згодом депутати ухвалили новий закон, який скасував обмеження НАБУ та САП.
Сенат США схвалив законопроєкт про відновлення роботи уряду. Це перший крок до завершення найдовшого шатдауну в історії країни, який триває вже 41 день. За документ проголосували 60 сенаторів після угоди між демократами, республіканцями та Білим домом. Угода передбачає продовження субсидій на медичну допомогу американцям. Тепер рішення має затвердити Палата представників і підписати президент Дональд Трамп.
On this vote, the yeas
3, the nays are 43.
Ймовірно, це може статися вже наприкінці цього тижня.
The bill goes to the Senate.
Через шатдаун уряд частково паралізований. Відкладений експорт зброї на понад 5 мільярдів доларів, зокрема і для України.
Clerk will read the title of the bill for the
За даними видання «Аксіос», призупинення торкнулося ракет «Амрам» та бойових систем «Хаймарс».
Reopening the government. We took a big step forward to protect.
Якщо Україна програє війну, ситуація у Польщі радикально зміниться на гірше. Про це в інтерв'ю газеті «Виборчій» сказав прем'єр Польщі Дональд Туск. Геополітичне майбутнє Польщі буде виглядати дуже добре, якщо Україна не програє і якщо нам вдасться подолати цю історичну польсько-українську образу, наголосив глава уряду. Він зазначив, що Польща повинна стратегічно використовувати свою ключову позицію в регіоні і продовжувати підтримку України, оскільки її поразка означатиме погіршення ситуації над Віслою. Водночас Туск назвав себе поміркованим оптимістом і додав, що немає об'єктивних причин, чому Україна повинна програти.
Absolutnie nie jest.
Українець, підозрюваний у підриві північних потоків, перебуває у критичному стані в італійській в'язниці. Про це повідомив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Сергій Кузнєцов, підозрюваний у підриві північних потоків, голодує з 31 жовтня на знак протесту проти умов утримання в італійській в'язниці. Омбудсмен України взяв ситуацію під особистий контроль і звернувся до МЗС України та офіційних італійських установ.
Den Haftbefehl erwirkt.
Наприкінці жовтня суд у Болоньї ухвалив рішення про екстрадицію українця до Німеччини.
Nacht nehmen italienische Polizisten Untersuchungshaft in den Nord Stream-Attentäter fest im nahegelegenen
Раніше польський суд відмовив Берліну в екстрадиції українця Володимира Ж., мотивуючи це захистом осіб, які борються з Росією. Нагадаємо, 3 з 4 гілок північних потоків були підірвані у вересні 2022 року. Газогін мав використовуватися для транзиту газу з Росії до Польщі та Німеччини. Україна звинуватила у диверсії Росію, а Кремль, цитую, англосаксів. Голлівудська акторка Анджеліна Джолі розповіла про небезпечну поїздку до Миколаєва та Херсона. За її словами, під час візиту вона перебувала під постійною загрозою російських дронів. Один із них навіть пролетів просто над головою. У своєму інстаграм Джолі написала, що місцеві називають це сафарі на людей і що мешканці живуть у постійному страху бути забутими світом. 5 листопада акторка відвідала Херсон. За даними Політіко, вона перетнула український кордон пішки і не повідомляла владу про свій візит. Після прибуття стався інцидент. Працівники ТЦК затримали її водія, волонтера з Кропивницького, якого згодом відпустили, повідомляє The Telegraph. Під час поїздки прикордонники 7-го карпатського загону подарували Анджеліні Джолі набір української національної символіки. Тиждень українського кіно у Варшаві добігає кінця. Напередодні у столиці Польщі підбили підсумки 10-го ювілейного кінофестивалю «Україна» і оголосили найкращі фільми. Кому дісталася нагорода, дивіться у наступному матеріалі.
Тішуся, що ви сьогодні разом з нами на завершенні 10-го фестивалю.
У глядацькій залі кінотеатру «Ілюзіон» у Варшаві жодного вільного місця. Глядачі з нетерпінням очікують нагородження найкращих фільмів. Спочатку оголошують вердикти професійних журі. Головну нагороду серед художніх фільмів здобуває стрічка «Медовий місяць» режисерки Жанни Озірної. Відзнаку отримали акторка Ірина Нірша та продюсер Дмитро Суханов.
Przyjechałam teraz z Odessy, z Ukrainy. Wiecie,
Я приїхала з Одеси, і знаєте, перед зимою у нас збільшилися атаки, темно більшість часу. І коли приїжджаєш сюди, відчуваєш підтримку, солідарність від Польщі. Це щось справді дуже зворушливе.
Czujesz to wsparcie.
«Медовий місяць» – це романтичний трилер про молоде подружжя, яке після вечірки з друзями проводить першу ніч у своїй новій квартирі поблизу Києва. На світанку починається повномасштабне російське вторгнення, а під будинком з'являються окупанти. Продюсер стрічки Дмитро Суханов каже, вони створили фільм «Стан», який дозволяє глядачу відчути те, що відчувають герої.
Ми таким чином трошечки розвіртуалізували оце, що люди читають про нас в новостях, дивляться в інтернеті. А через фільм вони мають можливості отримати фактично емоційний, фізичний досвід перебування в цих умовах.
«Медовий місяць» далеко не єдина стрічка про війну на фестивалі. Охочі могли переглянути і фільм «Буча» Станіслава Тіунова. Він заснований на реальній історії волонтера Костянтина Гудаускаса, який вивіз десятки людей з тимчасово окупованої Київщини.
Фільм «Буча» дає сили, бо ми проживаємо ці події, які були. А коли ти, як в психології, їх пропускаєш через себе, то ти можеш рухатись далі. Коли є сили рухатись далі, то ми можемо йти до перемоги. І так само наші партнери, які нам допомагають зі зброєю, з грошима, контактами, чим завгодно, вони теж мають мати ці сили.
Найкращим документальним фільмом стала стрічка «Пісні землі, що повільно горить» Ольги Журби. Вона розкриває хронологію нормалізації відчуття війни в українському суспільстві та мрії у майбутнє.
А ось серед короткометражних нагороду дістали одразу два фільми «Життя починається» Олексія Тараненка і «Кордон» Марії Магріель. Глядацькі симпатії дісталися художній стрічці «Ти космос» Павла Острікова і документальний «2000 метрів до Андріївки». Після нагородження гостям церемонії закриття показали короткометражний німий фільм Олександра Довженка «Ягідка кохання» під акомпанемент британських друзів України гурту The Tiger Lilies. Додам, що на цьогорічному ювілейному кінофестивалі «Україна» було представлено близько 60 картин. Він проходив під гаслом «Кіно свободи».
Uważam, że my jako festiwal jesteśmy taką dyplomacją kulturalną.
Гадаю, що ми як фестиваль є такою собі культурною дипломатією. Ми дійсно намагаємося якомога більше говорити про українське кіно і, перш за все, навчати глядачів у Польщі українського кіно.
Rzeczywiście staramy się mówić o kinie ukraińskim jak najwięcej i przede wszystkim uczyć widzów w Polsce kina ukraińskiego.
Це дуже цінне кіно. Ми нагадуємо, що в Україні триває війна.
Przypominamy, że w Ukrainie toczy się wojna.
Це також одна із цілей нашого фестивалю, щоб світ про це не забував.
Tak jest też cel naszego festiwalu, żeby świat o tym nie zapomniał, ale też chcemy pokazać, że Ukraińcy mają poczucie humoru, że są bardzo do nas podobni, że
Але ми також хочемо показати, що українці мають почуття гумору, що вони дуже схожі на нас, що мають ті самі проблеми, що й ми.
mają te same problemy co my.
Юлія Гунько, Павло Яросінський. SLAWA TV.